Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Kraskin. Сьогодні я хочу розповісти вам дуже таку чудову новину, тому що обновився магазин жетонів Twitch Drops. Тут все розписано, ця новина є на офіційному сайті, але перед цим не забувайте протиснути вподобайку і підписатись на канал. А якщо ще й прокоментуєте, взагалі буде круто. Дякую вам велике. І так, погнали. Значить, новина називається «Вибирайте нові нагороди магазину жетонів із новенькими завданнями і дропсами». І тут описано Twitch Drops, бойові завдання і магазин жетонів, які будуть нові нагороди. Ми зараз їх розберемо. Інформація є про нарахування жетонів, от конкретно. Давайте почнемо, напевне, з нагород. Це з самого головного. Значить, дивіться, нагороди в нас, крім стандартних, оцього першого і другого рядка, в принципі, він плюс-мінус такий і залишився. Є останній рядочок, де в нас доступно дві нові преміум машини і два нових три де стиля. три де стилі ми можемо подивитися візуально. Це стиль Маренго на Батальйон двадцять п'ять тонн. В принципі, він класно виглядає, в кого немає і в кого є інші нагороди, можна його забрати за вісімдесят п'ять жетонів. Ось так він виглядає. Другий стиль — це в нас стиль Аврора на Бізон Т Ц сорок п'ять. Це один із моїх улюблених танків, я його дуже люблю. Е, в принципі, це один із тих варіантів, які я можу забрати за жетончики. Але я заберу інший. Я зараз покажу, що. І у нас доступно дві преміум машини п'ятого рівня. Перша преміум машина п'ятого рівня — це в нас Т чотирнадцять. Т чотирнадцять це в нас, я його відкрив ось окремо, це в нас преміум танк п'ятого рівня, він доступний в гілці, е, прокачування, його можна купити просто за голду. По-моєму, півтори тисячі без, е, знижки і сімсот п'ятдесят із знижкою. Він у мене дуже давно вже є. В принципі, нічого особливого не представляє, для колекції можна взяти. І друга техніка, друга техніка, це в нас Panzerkampfwagen три Ausf. K. Оцю техніку, це акційна техніка, я зараз її продемонструю, отак вона виглядає, у мене її немає. Я подивився, думаю, ну може він колись випадав десь чи ще щось, немає. Не знаю, за що він давався, і коли він був, я хочу його забрати, тому що я колекціоную техніку таку. Ось конкретно ця машина, вона висвічується як преміумна техніка, але вона має акційний, е, статус. Е, також ніби нічого особливого не представляє, я так поверхнево по характеристиках подивився. Коротше, оце такі дві машинки з'явилися, ми їх можемо забрати. Тепер дивіться по ціні. У нас можна тут подивитися от конкретно, а можна це згорнути, повний перелік нагород, і тут буде наглядніше. Дивіться, значить, преміум машини в нас по вісімдесят п'ять аж жетонів. Е, якщо ми подивимося на регламент, то в нас ми максимально можемо заробити сто шістдесят вісім жетонів. Тобто ми не зможемо забрати дві нагороди максимальної ціни.
Ми не зможемо забрати, наприклад, один три D стиль і один танк, або два три D стилі, або два танка. Ну, ви зрозуміли, коротше. По вісімдесят п'ять і вісімдесят п'ять це в нас е, виходить скільки там? сто сімдесят, правильно? Е, правильно. А тут ми максимально можемо заробити сто шістдесят вісім. Не знаю, можливо, якось ще хтось може заробити, хоча я сумніваюся. Тут написано всього сто шістдесят вісім за чотири тижні. От дивіться, перший тиждень у нас із сьогоднішнього числа починається з десятого нуль сьомого по шістнадцяте нуль сьоме. Ми можемо заробити максимально за цей тиждень двадцять один жетон. Зараз я покажу, як ми можемо заробити. Е, значить, тут написано, що щотижневі дропси у нас вісім монеток ми можемо заробити за тиждень. Дропси вихідного дня за вихідні дні ми можемо сім монеток. За бойові завдання всередині гри, будуть вони висвічуватись, ми можемо по три, е, дропса заробити. І, і хто, в кого є преміум аккаунт, е, танковий, хто користується преміум аккаунтом, е, на постійній основі в цей період, то він зможе заробляти ще плюс три дропса. Е, що тут написано? Внутрішньоігровий магазин жетонів поповнився новими нагородами. Відтепер забрати жетони стало ще простіше і можна обирати серед гарненьких три D стилів, безкоштовної преміум техніки та інших цікавинок. Підключайтесь до прямих трансляцій World of Tanks і отримайте Twitch Drops кожні дев'яносто хвилин. Е, значить, прямі трансляції потрібно дивитись на офіційному каналі World of Tanks. Е, тут є ось щотижня заходьте на офіційний Twitch канал World of Tanks. Наприклад, якщо я зараз його закрию і от-, відкрию тут, просто по посиланню по цьому в новині проходимо, в нас перекидає на офіційний канал World of Tanks. Тут у нас, дивіться, оце все, що висвічується, оце в домашній сторінці, це все повтори. Ви за них дропси вже не отримаєте. Див-, дивіться, тринадцять днів назад, десять днів назад, три дні назад. А ті трансляції, які будуть висвічуватися от конкретно кожен день, е, ну, що в онлайні, ви зможете забрати дропси. Я от не знаю, от, наприклад, перейти на якогось блогера, в якого є Twitch дропси. Я думав, що на будь-яким, будь-якого блогера можна забрати дропси, але ні. От дивіться, тут я звук вимкнув, е, дропс і дропси і нагороди. Бачите, у нього ще до Дня, е, Незалежності, коротше, американського, тут ще доступні задачі, але вони вже не активні, а це те, що ми отримали в нагородах. Я от дорога на Танкофест приймав участь, те, що отримав, тут висвічується. От тут будуть висвічуватися дропси активні. Ну це тільки, як сказано, на офіційному каналі World of Tanks. Треба періодично заглядати, дивитись, тому що трансляції не розписані поки. Поки не розписані, е, трансляції. А для того, щоб, дивіться, от, наприклад, заходите в гру грати, е, відкриваєте, е, трансляцію якусь Twitch Drops, там відкрили, ну це повтор, народ. Робите там якість, наприклад, е, сімсот двадцять пі або чотириста вісімдесят, ви її дивитися, в принципі, не будете. Згорнули і граєте там, наприклад, у гру. Е, цей. І дивіться, ще от дякую дуже велике підписнику, я якось не звертав уваги, але в принципі це логічно. Фрімен сімсот сімдесят сім мені прокоментував у одному із відео, що потрібно скачати, наприклад, хто користується Chrome, Google Chrome, є така, як розширення, є така авто Twitch Drops, монети та бали каналу. Я це розширення встановив, воно ось у мене висвічується, воно активоване. Ось дивіться, он включено. І тепер виходить при перегляді трансляції, вам не потрібно буде заходити і забирати дропси. Знаєте, як вручну ось. Дропси і нагороди, і тут треба клацати, забирати. Автоматично ця програма буде їх забирати, і це дуже зручно і класно. Так що то така новина, народ. Будемо дивитися, будемо слідкувати. Можливо, я буду ще оновлену інформацію давати на рахунок цієї події, тому що е, суть в тому, що я ще не розібрався точно, як максимально забирати оці всі жетони, щоб не сидіти ж цілими днями в твічі, правильно? А щоб можна було забрати, тому що тут написано, от дивіться, щотижня заходьте на офіційний Twitch канал World of Tanks або дивіться трансляцію будь-якого стрімера-учасника, бачите, і заробляйте Twitch Drops залежно від часу перегляду будь-якого стрімера-учасника. Ну, я так розумію, ці, ці стрімери-учасники, вони будуть виводитися автоматично на е, головну сторінку оцього Twitch каналу World of Tanks. Ой, Twitch канал. А, правильно, Twitch канал World of Tanks. От тут буде ця трансляція, ну, в live режимі, коротше, і ми зможемо її подивитися. І заодно забирати нагороди. Так що от такі новини. Я розумію, що дивіться, от максимально до цього значення, до ста шістдесяти восьми дропсів не потрібно, нема ніякого сенсу, коротше, тягнутися. Є сенс тягнутися просто до вісімдесяти п'яти монеток. Народ, забираємо одну з цих нагород. От, за оце, це аж до вересня, аж до вересня, до якого тут у нас? А, так, по четверте вересня. По четверте вересня, вісім нуль нуль за Києвом, оця буде подія е, тягнуться. І ми так потихонечку, потихонечку назбираємо ці монетки Twitch Drops і зможемо забрати або преміум машину. Я, от, наприклад, буду оцю преміум машину брати. Panzerkampfwagen Ausf K. Оцю я хочу машинку забрати. Або хто хоче, три D стиль може забрати. Так що новина, в принципі, крута. Будемо старатися, будемо забирати. А для того, щоб не сидіти і не клацати, можна скачати оце авто Twitch Drops, монети та бали каналу і все. І без проблем їх забирати. Всім дякую за перегляд. Коментуйте, розповідайте мені. Можливо, я чогось не зрозумів, можливо, щось неправильно сказав. Розповідайте мені, бачите, яка корисна інформація. Навіть від тих, хто переглядає мої відео, я дізнався от таку мілку деталь від Фрімена сімсот сімдесят сім. Дякую вам велике, до побачення, до наступних відео. Па-па, народ.